Програма «Власний погляд» вітає глядачів телеканалу «Рада». Гість нашої студії – політолог Євген Магда. І говорити ми будемо про ситуацію в Україні, про останні рішення Верховної Ради і про плани парламенту, і наступні плани парламенту. Якщо говорити про той темп, то, власне, такої працездатності Верховна Рада не демонструвала давно і навряд чи буде демонструвати пізніше. Але от щодо рішень, які зараз ухвалює парламент, якщо говорити про їх змістовність і ефективність, от як можна їх розцінювати і чи не піддаватимуться вони сумніву пізніше?
Доброго дня. Звичайно, що Верховна Рада нині працює в екстремальних багато в чому умовах, які обумовлені подіями минулого тижня, загибеллю десятків людей на вулицях Києва, але я думаю, що люди ще довго згадуватимуть парламентаріям, наскільки довго вони збиралися двадцятого лютого для того, щоб все ж таки ухвалити постанову про закликом про припинення вогню. Потім ситуація стрімко змінилася, фактично створилась нова парламентська більшість, яка, о, ну так, ситуативна, але яка ухвалює рішення, вже змінено голову Верховної Ради, призначено виконуючого обов'язки міністра внутрішніх справ, виконуючого обов'язки генерального прокурора, призначено голову ес бе у, тобто призначено силовиків.
Ну, вона поки що ситуативна, не оформлена.
Але ми бачимо, наприклад, що питання створення коаліційного уряду, воно поки що зависло в повітрі. Я думаю, що це пов'язано з тим, що політики з одного боку усвідомлюють, що е, посади в уряді за нинішньої економічної ситуації вони більше нагадують електричні стільці, е, і рубільник у яких буде досить часто в руках Майдану. А з іншого боку, саме їхнє єстество не дозволяє забезпечити створення технічного уряду, до якого би увійшли професіонали, які на сьогоднішній момент невідомі широкому загалу. Якщо говорять про те, що от немає людей з досвідом, немає, які, які працювали, даруйте. У нас на сьогоднішній момент живі всі колишні прем'єр-міністри і всі колишні президенти. Ну, не будемо брати екзотичні варіанти на кшталт е, Павла Лазаренка, але, скажімо, чим поганий Валерій Пустовойтенко чи Юрій Єхануров? У них немає бачення державних проблем, чи в них є такий рейтинг, який лякає представників нової влади тим, що він бурхливо буде зростати? Зрозуміло, що будь-який прем'єр, який прямо чи опосередковано працюватиме на президентську кампанію, а дострокові президентські вибори призначені на двадцять п'яте травня, його рейтинг буде танути швидше, ніж е, залишки, зал, зал, залишки.
Та чи є доцільність призначати такого прем'єра, який хоче йти в президенти?
Я думаю, що прямо не
Практично момент президентської кампанії.
людина, яка буде призначена прем'єром, вона просто публічно зобов'язана відмовитись від наявності будь-яких президентських амбіцій. Її рейтинг дуже швидко продемонструє, що вона, балотуючись у президенти, лише витрачатиме час і гроші, тому що виборча кампанія – це справа все ж таки не дешева.
Угу.
Але якщо ми, наприклад, побачимо ситуацію, за якою спікером парламенту буде представник «Батьківщини», прем'єр-міністром представник «Батьківщини», міністром внутрішніх справ представник «Батьківщини», то я не здивую, що навіть всередині колишніх опозиційних фракцій виникне багато питань і з приводу того, наскільки це демократично, і з приводу того, як це вплине на виборчу кампанію, і з приводу того, що доволі важливо, наскільки це позитивно сприйме Майдан. Хоча на сьогоднішній момент задекларовано, що всі кандидатури будуть е, затверджені Радою Майдану і всі вони будуть презентовані на Майдані, я далеко не певен.
Та й активісти свої вимоги щодо майбутнього складу уряду вони також висунули, вони виставили практично навіть конкретних осіб.
Справа в тому, що от зараз на сьогоднішній момент, от ми з вами говоримо, обговорюється тільки гуманітарний блок уряду. Тобто так, до нього пропонують людей гідних, які стояли на Майдані. Дійсно, вони виконували свої функції і багато з них, я б сказав, більшість з них, вони, на мій погляд, достатньо підготовлені для того, щоб працювати в уряді. Але чомусь за лаштунками, інакше не скажеш, залишаються е, паливо-енергетичний комплекс, Міністерство фінансів, Міністерство економіки, Міністерство закордонних справ і е, Міністерство оборони знов-таки. Тобто виникає питання, хто посяде ці посади, чому ну, вони для е, найбільш ресурс, ре, найбільш ресурсні для уряду, тобто вони повинні визначати, скажімо, і напрями е, фінансово-економічної політики, і забезпеч...
Тобто ключові відомства. Ну, за, за такої ситуації, скажімо.
знову-таки забезпечувати вже не революційну доцільність, а звичайний порядок, тому що ми спостерігаємо за дивною ситуацією. Вже влада змінилась, а ті, хто називає себе активістами і протестувальниками, вони до цього часу ходять, особливо це проявляється в регіонах, в масках, і там під гаслами «Не зрадь Майдан» чи «Виметемо стару владу з влади», вони одних людей виносять з влади, а інших людей заносять, що цікаво.
Чи не...
Не, не обирають, а заносять.
Угу. Вам не здається, що от за таких умов, що дуже багато обмежень з різних боків, що дискусія на, на даний момент принаймні перебуває в глухому куті. Визначитись щось конкретно досить складно. Навіть якщо зараз будуть називатися конкретні прізвища, буде викликати супротив або з одного, або з іншого боку. Згадаємо навіть і Схід, який поки що позбавили права якимось чином впливати на е, те, що відбувається сьогодні в Києві на рівні, на, цен, на рівні центральної влади. От взагалі от така ситуація в країні, як вона може позначитися і який може розвиток отримати?
Мені здається, що нова влада недооцінює кількох речей.
Перша проблема і головна проблема Януковича – не його особисте збагачення. Про те, що зараз показують, там, ну, це добре, це його приватний недолік. Збагачення, корупція, розкрадання – це важлива проблема, але не найголовніша для влади. Найголовніша проблема – це для команди Януковича неможливість, неспроможність вести діалог з країною, з людьми. Те, що називалося діалогом з країною, це було постановочними заходами. Якщо, якщо, якщо нова влада не зможе вести так, е, адекватний діалог з державою і адекватний діалог з Майданом, то Майдан, який на сьогоднішній момент виступає в ролі дамоклового меча, він дуже швидко опуститься на голови тих, хто не усвідомлює змін.
Нинішня влада такий діалог має? Угу.
Я повторюсь, що після загибелі десятків людей на вулицях Києва політики повинні або зрозуміти, що від них вимагається нова якість роботи, нові підходи, нові принципи. Потрібно говорити не про посади, а про те, на яких принципах буде працювати уряд. Не може, скажімо, той самий Захід давати гроші під персоналі, під вас чи під мене. Він може давати під реально конкретну програму перетворень, якої на сьогоднішній момент немає. Я розумію, що на Майдані було не на часі її обговорювати, але ж ми маємо на сьогоднішній момент парламентську більшість на основі колишньої опозиції.
Угу.
І її представники йшли на вибори з певними гаслами. Вони повинні бути вже сформовані в законопроекти. Виникає питання, де ці законопроекти? Чому Верховна Рада працює з колес за принципом «хапай мішки, вокзал рушає»?
Тобто вся проблема в тому, що ні бачення, як рухатись, ні реального поетапного просування на сьогодні влада не має, і саме тому відчуваємо такий спротив. Ніби Верховна Рада, парламент демонструє ухвалення рішень, ніби вони все заявляють, що потрібно швидко, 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 на сам... але насправді Майдан не сприймає тих рішень, які сьогодні ухвалюються в парламенті. Вони висовують зовсім інші вимоги, вони вимагають зовсім іншого, і ми можемо в четвер навіть мати проблеми з пікетуванням парламенту в зв'язку з тим, що не прислуховуються до народу. Таке враження, що усунули людей і не користуються саме тим, не використовують те, що від них вимагають. Як бути в такій ситуації?
Знаєте, якщо політики використали Майдан в якості трампліну, то вони повинні бути готові до того, що трамплін цей не залишається безмовним, що люди, які стоять на Майдані, вони захочуть побачити, як втілюється їхнє прагнення, їхнє бачення демократії.
Угу.
І українці на сьогоднішній момент, як громадяни держави, яка пережила дві революції за дев'ять років, ну, складно пригадати ще в європейській новітній історії саме такі варіанти, коли от саме революційним шляхом змінювалась влада, вони достатньо політично підковані, щоб відрізняти Погане від хорошого.
Тим більше, що вже є досвід в Україні.
І так, і на сьогоднішній момент, тобто говорити про те, що Майдан виконав свої функції, він може розійтись, зарано. Нема, е, най, найперша дата, коли Майдан може розійтись, це президентські вибори, підведення президентських виборів, підсумків, коли е, люди побачать, що влада змінилася, прийшла до влади нова людина. Я б на місці парламентаріїв, якщо вони не хочуть, скажімо, відмовлятися від депутатської недоторканності, вони не відчувають такої в собі моральної сили, призначав би на осінь позачергові парламентські вибори.
Угу.
Тому що дуже складно спостерігати за тим, як люди, які ще буквально кілька тижнів тому виступали з однією політичною позицією, вони виступають з діаметрально протилежною. Це е, таке враження, що вони собі уявили, що немає ні записів, ні архівів, нічого.
Якщо говорити, що має передувати, от порядок парламентської роботи, то насамперед має бути створена коаліція, яка вже має проголосувати за уряд. Проблеми з коаліцією також є, адже, як правило, ті люди, які мають війти до коаліції, вони мають представляти або колишні представники партії регіонів, які також не сприймаються Майданом. Вони кажуть, це ті люди, які, в принципі, довели країну до такого стану. Знову ж таки, суперечність якась відчувається. Як з цим бути?
Ну, це свідчить про недалекоглядність ініціаторів ідеї повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Добре, ми повернулись до цієї Конституції, але суспільство так і не отримало меседжу, що це тимчасовий крок, що разом з поверненням ми починаємо роботу над створенням нового основного закону. Треба розуміти, що в нинішніх умовах Верховна Рада ухвалює політико-правові рішення, але про це треба говорити людям, що, ну, скажімо, відсторонення Януковича від влади.
Мало інформації.
Це не була процедура імпічменту в чистому вигляді. Це було відсторонення Януковича від влади, яке не пере...
Це, можливо, навіть і прецедент, але...
яке не було передбачено жодним законодавством.
Угу.
Але в умовах, про які я вже сьогодні говорив, коли гинули люди, коли надзвичайно високе напруження, фактично кульмінація політичної кризи, це рішення було необхідним. Але, знов-таки, про нього не таке, знаєте, враження, що е, люди, які прийшли зараз до влади, змінили Януковича і його команду, вони хочуть поставити собі на службу ту систему влади, яка при ньому існувала. Треба говорити з суспільством і пояснювати, що у нас є план-графік, скажімо, що ми тут проводимо зміни, припустимо, в цьому місяці, наступні зміни у цьому, і ви можете проконтролювати. Люди повинні бути залучені.
План-графік.
Так, залучені до процесу, вони і, тер, звичайно, терміни його виконання.
І терміни його до три... І те...
Інакше, ну, про які ми тоді зміни можемо говорити? Про імітацію бурхливої діяльності?
Можливо, якраз саме от зараз тайм-аут і Верховна Рада в цей момент і напрацює якісь наступні рішення, пояснивши їх для чого і, і чому саме будуть такі рішення йти першими. Але хотілося б зрозуміти, як ви вважаєте, як суспільство на сьогодні все-таки повинно зрозуміти політиків? Чи е, бачите ви таку необхідність залучати до обговорення цих рішень, до складання того ж самого плану графіку людей, які, власне, і отримали цю перемогу? Активістів з Майдану, наприклад. І певним чином ті рішення, які були б ухвалювалися в парламенті, вони б десь і перекладалися, відповідальність перекладалася і на тих людей, які беруть участь в обговоренні цих документів. Зараз складається враження, що політики відгородилися від Майдану і просто штампують рішення за рішенням, і люди не завжди розуміють, оскільки рішення змінюються буквально щогодини, не зовсім розуміють зміст тих рішень.
Рішення неоднозначні. Ну, я наведу приклад. Постановою Верховної Ради звільнено двадцяти одного політв'язня. Це, ну, в суспільстві є певне до цього ставлення. Так, є певна дискусія. Але це не повноваження Верховної Ради звільняти ув'язнених. Тому зразу виникає питання, чи не потрап, наскільки, наскільки вони ну, доцільне це рішення. І ну, ну, перебрали повноваження судової влади.
Перебрали суду... повноваження судової влади.
У нас без того був неавторитетний суд, тобто він не користувався довірою. Так що ж тепер ми народним депутатам дозволимо створювати революційні трійки, роз'їжджатися по країні і там судити людей?
Угу.
Ну це, знаєте, виникає дуже багато питань. Я вважаю, що нова влада не розуміє однієї простої речі, що її завдання повідомити громадянам і переконати їх, що після всього, що відбулося на вулицях Києва в середині лютому, найсильніша зброя громадянина – це бюлетень для голосування. А його найсильніший захист – це його права.
В якій формі потрібно переконувати?
Вести діалог, пояснювати свої рішення. Не, вже вчора, наприклад, вже представниця «Удару» Ірина Геращенко обурилась тим, що вносяться рішення з голосу, вони просто депутати не, бач, не, не бачать навіть проєктів документів і від, їх знову перетворюють, так би мовити, на, ну цього разу вже на персональних кнопкодавів, які, яким зразу під гаслом, ну що ти, проти Майдану?
Угу. Угу. Угу.
Ні, не проти Майдану, тоді давай голосуй. Але ну, в такому форматі можна було зупиняти кровопролиття. В такому форматі можна було ухвалювати якісь нагальні рішення, скажімо, про зміну сил, керівництва силових структур, для того, щоб е, люди, які е, несли відповідальність за загибель людей, вони її все-таки, все-таки відчували на собі. Але на сьогоднішній момент те, що зараз робиться, тобто Підміняти певні поняття, я б сказав, ставити димову завісу перед виборцями, щоб е, приховати власну неспроможність ухвалювати якусь конструктивну програму перетворень, ну, я думаю, що це, знаєте, межує з особливим цинізмом, на жаль.
А що робити зі Сходом і Півднем? Адже там і досі ситуація неоднозначна, там люди не розуміють, іноді навіть, так як в Севастополі, не сприймають владу в Києві. Як сьогодні потрібна нова влада, які рішення на випередження, на попередження або для того, щоб е, якось врегулювати ситуацію, пояснити, що це не робиться тому, що проти когось іде, що це задля всіх?
Перше, треба розуміти, що Росія зацікавлена у дестабілізації ситуації в Україні, і в Росії не сприймають нинішню українську владу, що б там не говорили дипломати на офіційному рівні.
Угу.
По-друге, треба розуміти, що на південному сході України специфічний інформаційний простір, і він утворювався не один рік. І його змінити навіть трансляцію всіх демократичних телевізійних каналів там в цілодобовому режимі, ну, за, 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 два, за два-три дні неможливо.
І особливо жорстку пропаганду останнім часом.
Так, там йшла жорстка пропаганда, йшло фактично стравлювання двох частин України між собою. Тому, наприклад, я не зрозумів нагальної необхідності скасування закону про регіональні мови національних меншин, які це рішення буде розгорнуто на південному сході України проти Верховної Ради, проти Майдану, про, фактично проти тих перетворень, які на сьогоднішній момент відбуваються.
Добре, не приймати необдуманих рішень.
Тому,
Що потрібно зробити сьогодні? Засідання Верховної Ради Криму. Рішення незрозуміло, яке буде ухвалено. Депутати з Росії приїжджають до Севастополя, обіцяють їм громадянство Росії, обіцяють кримчанам громадянство Росії. Вже є інформація про те, що ніби бачили військових, російських військових на території Криму. Досить багато інформації, вона різна, прогнозувати події неможливо.
але виникає тоді питання, а де депутати Верховної Ради України? Чому вони не поїхали до Верховної Ради?
Які, як має, яка має бути реакція Верховної Ради?
До... Значить, потрібна була тут в Верховній Раді сформована чи спеціальна депутатська група, причому до якої увійшли не лише представники вчорашньої опозиції, а представники партії регіонів, чи ті, хто вийшов з партії регіонів.
Угу.
Треба з тим самим Кримом говорити зрозумілою півострову мовою, мовою економічних інтересів. Гарантувати, скажімо, непохитність Конституції Кримської на певний визначений період, гарантувати збільшення економічної самостійності Криму. Тобто потрібно говорити про те, що у, від... у ставленні Майдану, у ставленні офіційного Києва до Криму немає агресії, немає прагнення переламати через коліно. Тобто потрібно у тих людей, які здійснюють проросійську пропаганду, вибивати козирі з рук, а не навпаки збільшувати у них кількість цих козирів.
Угу. На якому рівні зараз має в цей, саме в цей період бути спілкування з Росією? Адже жодної ініціативи з боку України ми не чуємо до звернення щодо парламенту, російського парламенту. Там також має відбутися закрите засідання, може бути прийнято рішення щодо е, спеціальної процедури, яка спрощує видачу російських паспортів для українських громадян. Знову ж таки, прецедент, який неможли... незрозуміло, як може повернутися. Чи можливо виходити якусь делегацію направляти, виходити з ініціативою для зближення позицій і роз'яснення ситуації насправді, як ми маємо взаємодіяти над...
З Росією потрібен діалог. Росія наш сусід, від якого ми нікуди не дінемось і навряд чи зможемо відгородитись багатометровою непрозорою стіною, заховатися.
Угу.
Нам потрібно знов-таки говорити про спільні економічні інтереси. В нинішній ситуації новій владі, як би це не було складно, треба підтвердити Харківські угоди, тому що їх перегляд фактично спричинить е, чергову хвилю в Росії спекуляцій навколо, навколо цього.
Або хоча б припинити розмови щодо цього.
Так, необхідно зберегти зараз статус-кво, тому що Україна на сьогоднішній момент, вона об'єктивно не має сил для того, щоб е, боротися з Росією за е, витіс, витіснення Чорноморського флоту. Я переконаний, що західні держави гарантували суверенітет України, він гарантований ще двадцять років тому, коли Україна відмовилась від ядерної зброї. Серед держав-гарантів, до речі, була і Росія. І в цьому сенсі українській владі потрібно апелювати і до західних гарантів нашого суверенітету, тому що Україна відмовилась від третього за розмірами ядерного потенціалу, і нагадувати про те, що Україна є самостійним суб'єктом міжнародних відносин, і не дозволяти перетворювати її на об'єкт такого футболяння між впливовими державами світу.
І якщо підсумовувати, давайте от скажемо основні завдання, які зараз стоять перед новою українською владою, що це має бути, які це, які це мають бути ініціативи, які це мають бути рішення в контексті того, що відбувається і в центрі країни, на заході, і на сході, і на півдні. От як загалом контролювати ситуацію в Україні для того, щоб приймати ті рішення, які якраз будуть і врегульовувати ці всі події?
Основні завдання влади на сьогоднішній момент видаються такими. По-перше, заспокоїти людей, відновити правопорядок на вулицях повний силами Міністерства внутрішніх справ, загонів самооборони, тобто ми бачимо і самоорганізацію людей, це все можна узгоджувати, і те, ті самі народні дружини в нормальному розумінні цього слова, вони так само мають право на існування, як і загони самооборони. Тобто, е, ну, бажано їх спрямовувати в конструктивне русло.
Емоції в конструктивне русло.
Друге, сформувати відповідальний уряд. Я б хотів бачити, щоб це був уряд професіоналів, більшість з яких невідома широкому загалу. Тобто вона не перебуває в цій доволі вже замусоленій кадровій колоді, яка багато років фактично тут перетасовується в Верховній Раді. Це повинні бути нові люди, які усвідомлюють, що у них немає політичних перспектив, але в них є завдання здійснити реальні економічні перетворення. Потрібно зменшити максимально напруження у відносинах з Кримом, у відносинах з Російською Федерацією. Потрібно знов показати людям, що Події на Майдані і загибель десятків людей, вони не минули дарма. Що змінюється якість політики.
З, з Кримом можна невеличке уточнення щодо Верховної Ради Криму, чи потрібно її розпускати, бо звучать такі заяви, зважаючи на ті рішення, які вони ухвалюють, і е, от в цій ситуації як діяти?
Я, я боюсь, що розпуск Верховної Ради Криму не матиме позитивних наслідків, тому що е, ми на виборах отримаємо такий самий склад кримського парламенту, якщо не гірше по відношенню до України.
Ескалація буде. Угу.
А сама виборча кампанія, вона може перетворитися на кампанію за відділення Криму від України, чого зараз допускати не можна.
Як домовитися і скоординувати дії? Бо таке враження, що Верховна Рада Криму діє окремо, а влада в Києві це, взагалі вони не прислухаються в те, що...
Ну, поки нема інших шляхів, як шлях діалогу. І впевнена в своїх позиціях влада, вона не грає м'язами. Вона все-таки намагається простягнути руку назустріч. Тим більше досвід, до речі, врегулювання на початку дев'яностих є, коли був Юрій Мішков президент Криму, який відповідним чином діяв, і про нього е, тоді ситуація була ще більш гострою, тому що надто свіжі були рани після розпаду Радянського Союзу, але ж все одно е, Крим залишився в складі України.
Угу.
Тому треба використовувати і тодішнє напрацювання, і говорити зараз. Ну, потрібно вести діалог і здійснювати його насамперед на економічній платформі.
І робити ставки на тих людей, які довіряють в Криму, напевно.
Так, ті, хто це усвідомлює необхідність єдиної держави Україна, але готовий говорити з кримчанами зрозумілою їм мовою, якщо хочете говорити з ними російською мовою, а не українською.
Добре, дуже дякую. Політолог Євген Магда був гостем нашої студії. Це його бачення і його аналіз ситуації, яка на сьогодні в Україні. Глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентським, зустрінемось.